Значить, сьогодні ми підводимо підсумки підготовчого етапу створення Генеральної інспекції при Генпрокуратурі, органу, який має наглядати над законністю дій прокурорів, слідчих усієї системи прокуратури, який має бути створений з нуля. Я хочу ще раз підвести, чи ми нічого не забули, підсумки. Перше, одна конкурсна комісія для всіх посад Генеральної інспекції.
Так.
Комісія складається з скількох осіб?
7 осіб.
З 7 осіб, з яких представники громадськості?
5.
П'ятеро представників громадськості. Голова комісії призначається генеральним прокурором і згідно закону, я, на жаль, пане Богдане, мушу призначити громадянина України і працівника Генеральної прокуратури, пані Анжелу Стрижевську головою, але прошу вас бути лідером цієї комісії. Спробувати перенести американський досвід і, якщо можна, навіть дух при співбесідах кандидатів. Представників громадськості погоджені з вами, наскільки я знаю. Цих п'ятеро із семи ви погоджуєтесь.
Так. Так.
Генеральному прокурору комісія подає на затвердження одну кандидатуру на кожну посаду керівника, двох заступників, ну і, відповідно, членів Генінспекції. Так?
Так.
Так. Конкурс складається з проходженням, вірніше, з пропозиції добровільно пройти тест на загальні навички IQ, а також на знання законодавства, яке готує наша академія. Так, Анжела? Так. Кандидати, що найкраще складуть цей тест, допускаються до співбесіди із членами комісії. Комісія визначає після цього прохідний бал самостійно тестування і в ході співбесіди, звертаючи увагу на успішні кейси, на успішні справи в попередньому досвіді діяльності кандидатів, визначається із переможцем. І останнє технічне організаційне забезпечення за Генпрокуратурою, а також нам технічно допомагає, розумію, американське посольство.
Управління кадрів. Так.
Так. Значить, тоді, чи є до цього ще якісь?
Ні.
Тут все готово, так?
Так.
Хорошо, тоді я підписую лист до Голови Служби безпеки України про те, щоб він делегував одного члена комісії, а також повідомив своїх співробітників про подачу заяв на приблизно 10 оперативних посад тих, хто буде, співпрацюючи із прокурорами, виявляти хабарників та зрадників внутрі органів прокуратури. Це перша річ. І друга річ, власне, наказ про першочергові організаційні заходи забезпечення формування кадрового складу Генеральної інспекції. Підписується і склад, будь ласка, комісії, щоб ми його також публічно оголосили.
Склад комісії у нас
Склад комісії: Стрижевська, заступник генпрокурора, пан Богдан Вітвицький, колишній федеральний прокурор, Теличенко, правозахисник, Юрчишин, член правління Transparency International, це Білоусов?
Білоусов Євгеній Віталійович, Human Rights.
Білоусов Юрій Леонідович, Human Rights, і один фактично технічний працівник Генпрокуратури, прокурор відділу з нагляду за додержанням законів при провадженні оперативно-розшукової діяльності Кутерга Максим Володимирович.
Залишається у нас.
Ітого 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Окей, добре. І, якщо можна, для загалу йдеться про початок подачі заяв усіх кандидатів на роботу в Генеральну інспекцію ГПУ. Це приблизно 80 осіб. Один буде керівник Генінспекції, як незалежний керівник незалежного органу по контролю діяльності Генпрокуратури, два його заступники і близько 80 працівників цього підрозділу. Із них 10 оперативних з числа працівників нинішніх оперативних підрозділів СБУ, МВС або якихось інших. Термін подачі заявок до 10 вересня. З 10 вересня запрацює комісія на чолі з двома достойними працівниками. Пару слів?
Наказ буде опублікований на нашому офіційному сайті. Додаткова інформація також буде, діяльність комісії з добору на кандидатів до Генеральної інспекції буде інформувати постійно про свої засідання, і будь-яка інформація, яка буде стосуватися здобувачів цих посад, буде доведена до відома вчасно.
Пан Богдане, я, чесно кажучи, не буду того приховувати, покладаюся на ваш рейтинг довіри в Україні як представника американської правоохоронної системи і до вас як до відомого українця. І дуже хотів би, щоб ви зробили дійсно незалежний і дуже фаховий орган.
Будемо робити все, що можливе.
Хорошо, тоді дякую.